Про надання приватним підприємцям Угнівенку Анатолію та Угнівенку Дмитру дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Гагаріна, 130.
Була пропозиція спільного засідання комісії земельну ділянку надати площею, орієнтовною площею 320 квадратних метрів.
Які є думки з цього приводу? Депутат Ліхотін, прошу.
Ми ще раз розглядали проєкт депутатською групою. Наша думка така, що недоцільно зменшувати площу, тому що її фактично по-іншому неможливо буде використати. Наша все-таки пропозиція залишитись на 750 квадратних метрів. Ми пропонуємо проєкт, який в тому вигляді, який
Тобто я наскільки розумію, там стоїть об'єкт незавершеного будівництва.
Да, двоповерховий магазин.
І за ним є частина земельної ділянки.
Да. Да.
Яка площа тої земельної ділянки, яка між ним і схилом?
Десь 400 квадратних метрів.
400, 400 квадратів.
400, да, 400, 430 получается.
Руслан Віталійович, чи можливо ті 400 метрів використати в якийсь інший спосіб, надавши комусь?
Без сервітута ні. Без права сервітута ні.
Тобто у нас вона залишиться просто
Гуляй поле. Вільно.
вільна земельна ділянка навічно, і до доходів від неї ми мати не будемо.
Без доступу до неї. Да.
Зрозуміло. Які ще є думки з цього приводу? Депутата Трешко, прошу.
Наскільки я пам'ятаю, там не тільки ззаду, а й збоку. З правого, якщо я не помиляюся, якщо дивитись на фасадну частину, відводиться земельну ділянку, то, мабуть, ззаду не 400 все-таки, а менше.
Полоса. Не широка полоса. Да. Ну, це треба робити перевірку.
320 по документам,
320 просто було надано попередньому власнику цього об'єкту, нерухомості.
Да, саме так.
Так, тому, ну, не знаю, моя була пропозиція, можливо, тоді взагалі це питання зняти з розгляду і все-таки розібратися, скільки ж землі треба під цей об'єкт. Бо ми, ну, знов-таки повертаємося до питання, коли ми відводимо земельну ділянку більше, ніж нерухомість, не розуміючи, навіщо ми її більше відводимо. Можливо, я не заперечую, можливо, треба і 1000 квадратних метрів віддати, якщо там є пропозиція, ескізний проект щодо, ну, будівництва чогось. А поки що ми маємо, наскільки мені відомо, об'єкт незавершеного будівництва, який ще й в бур'янах, до речі, і... Правильно? А, прибрав уже? Вибачте, вибачте. Ну, останнє, або змило само собою, так.
Змило водою.
А
Тому у нас така пропозиція. Дякую.
Зрозуміло.
А є ескізний проект цього? То може серйозно, дати ескізний проект, щоб розуміти, що там є.
Так, то що, відкладемо розгляд до наступного пленарного засідання?
Але пусть нададуть ескізний проект, щоб ми розуміли, що там буде знаходитися.
Значить, я просив би постійну комісію все-таки уважно подивитися спільно з департаментом ескізний проект забудови і просто дати однозначну відповідь і собі, і міській раді.
Доцільно чи ні?
Чи можливе використання інших площ якимись іншими землекористувачами? Ставлю на голосування пропозицію про зняття, не зняття з розгляду, а про перенесення розгляду цього питання на наступне пленарне засідання. Хто за, прошу голосувати.
Хто проти? Хто утримався?
За 38, утримався 1, рішення прийнято.
Дев'яте. Про продаж громадянці Романенко земельної ділянки по вулиці Хмельницького, 148. Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 39, рішення прийнято.
Десяте. Про продаж приватному підприємцю Піняйловій земельної ділянки по вулиці Другого Українського фронту, 36. Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 39, рішення прийнято.
11. Про продаж підприємцю Антоненко земельної ділянки Шевченка 244/1. Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 37, проти 1, утримався 1, рішення прийнято.
12 питання. Про продаж підприємству ВКФ АВ земельної ділянки по вулиці Громова, 146/4.
Була пропозиція галузевої комісії договора купівлі-продажу укласти після уточнення адреси в БТІ. Наказ про
2 місяці протягом.
але не пізніше 2 місяців з дати прийняття рішення.
Там адреси трошки
Немає заперечень? Ставлю на голосування з пропозицією постійних комісій, які озвучив Руслан Михайлович. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 38, рішення прийнято.
15. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та визначення умов земельного аукціону.
Була пропозиція спільного засідання комісії виключити з проекту рішення слова в пункті першому металопластикових виробів. Це дасть змогу залучити якнаймога більше користувачів для участі в аукціоні. Це не звужує коло потенційних учасників.
Немає заперечень? Хто за проект рішення з урахуванням пропозиції, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 39, рішення прийнято.
16. Про включення до переліку земельних ділянок, право оренди яких пропонується на земельних аукціонах, та надання дозволу на розробку проекту відведення.
Було зауваження головного архітектора міста, яке полягає в наступному. Земельну ділянку передати в оренду до початку планової забудови. Мова йде про землі СГ призначення.
Немає заперечень? Я ставлю на голосування з урахуванням пропозиції. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 39, рішення прийнято.